Розумом треба відрізнятися людині і вчинками. Пропоную тобі взаємодіяти як виборці, де мій голос рівен твому. Закон для нас рішення зборів громади виборців. Лідерів нема. Замість лідера чи депутата, чи президента є відповідальний за збагачення виборця. Замість поліцая козак, відповідальний за безпеку виборця. Замість судді суд присяжних виборців. Для цього люди, виборці України, збираються не раз в п'ять років, а раз в тиждень. В Тіктоку сторінка Василя Музики щонеділі на десяту.